Бо російські пропагандисти і самі не розуміють, а чого хоче Владимир Путін. Я розумію, як е, денацифікація, демілітарізація это в прошлом году назад а зараз це взагалі не восприймається. Так, денацифікація і демілітаризація України вже давно не в тренді. Тож пелька Путіна Пісков, група Росоловійного пам'ята Мардан та інші кажуть, що Росія воюватиме щоб не допустити обстрілів своєї території, Пока вот не удалося виповнити поставлену верховним задачу. Ну, я надіюсь, я надію, що ця задача все одно буде в ближайше время решена. Санитарная зона будет создана. Я очень надеюсь, что санитарная зона будет такой ширины и такой, а, такого а, оттенка серого, что, ну, во-первых, и Белгородская, и Курская, и Брянская область перестанут страдать от ударов украинской армии. Мабуть, в него уже аллергия на Бавовну. Значит, треба продовживати. Але якщо серйозно, то росіяни і справді не знають за що воюють. Цели-задачи СВО будут выполнены. Вы скажите четко, наша цель это флаг на банковый, русский флаг на банковый, Нет. как промежуточная цель а вот, вот в, это, в, да. в отношении Украины. Чуть в отношении Украины, поним, никто же четко не говорит. Я да? могу четко Мы сказать. должны полностью освободить всю территорию Украины. Вот. Вы понимаете, вот эта двусмысленность. Она же, если кто-то думает, что народ ничего не понимает, все все прекрасно понимают, все все прекрасно. Вот люди все прекрасно понимают, и вот это дос доска воспринимается как будто оставляют себе люфт для того, чтобы пойти на какой-то договорничок в промежутке. Понимаете, Мне... почему не, не ставится конечная цель? Вот, вот я очень хочу, чтобы понимали. Люди, народ по-другому не воспримет. Уже все. Уже такое как, уже ситуация зашла настолько глубоко. Откуда... Только полная победа на, над сейчас, всем сейчас, нацистским сейчас, сейчас, режимом сейчас. Украины. Откуда Может быть? мы знаем, какая конечная цель? Давайте, знаете, давайте про конечную мы подойдем по, я, по я, Украине. Я, я, да. Нет, это, это важно. Да. Момент. Потому что. Так, вот, поэтому и і почому не знаєш. Нам сейчас, же не доводять, такая конечно. Ну, нам і не можуть довести, потому что очевидно. Ми не знаємо, які у нас цілі, але вони будуть досягнуті. Прекрасно. Але ось як каже зрадник України Маркав договорнячок, якийсь намагається зараз влаштувати угорський прем'єр Орбан. Бо він через три дні після поїздки до Києва, під час якої запропонував українській стороні припинити вогонь і розпочати мирні переговори з Росією, вирушив з візитом до Москви, до Путіна, де знову із завзятістю продовжив просувати тему миротворчості. Только что мы слышали от президента Российской Федерации, от Виктора Орбана, что они готовы представить друг другу свои инициативы по урегулированию украинской войны. И это действительно важнейшее обстоятельство впервые с начала российской спецоперации европейский политик, тем более тот, который прямо сейчас возглавляет Еврокомиссию, Евросовет, в Москве. В России Орбан очевидно привез мирный план, а также планирует рассказать Путину по просьбі Путіна видіння Евросоюза в отношении того, что происходит прямо сейчас в зоне спецоперации. Такий финт Орбана викликав бурхливу реакцию серед керівництва ЄС, адже нагадаю, що Угорщина з 1 липня головує в Євросоюзі. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляйн заявила, що цитую, «умиротворення не зупинить Путіна, лише єдність та рішучість покладуть шлях до повноцінного, справедливого і сталого миру в Україні. Канцлер Німеччини Олаф Шольц наголосив, що Орбан вирушив до Путіна як прем'єр-міністр Угорщини. Він не демонструє позицію ЄС. А голова комітету із закордонних справ Бундестагу взагалі закликав Орбана після візиту до Путіна залишити посаду голови Євроради, бо це є скандалом і підриває основні засади зовнішньої політики. ЄС. Утім, схоже, для Орбана така реакція заходу була очікуваною, і цей відвертий негатив щодо власної персони він використовує з метою зарекомендувати себе перед Путіним як ідеального переговорника.